Ну що ж, всім привіт! Сьогодні ми відкриваємо 11-12 віконечко. Це передостанній випуск. Ну, я думаю, тут буде очевидно, що тут буде Ліса і Мегі. Скоріш за все. Ну що ж, відкриваємо. І тут у нас отака Ліса Равлик. Подивіться, яка вона прикольна. Дуже прикольна фігурка. Ну що ж, відкриваємо 12 віконечко. Так, як я і казав, тут Мегі і Ліса. Отака прикольна Мегі з щупальцями. Подивіться. Тут навіть такі прикольні прийшли маленькі ведмедики різні, дитячі штучки. Так, ну а що попадеться в 13-му віконечку? Дивіться в останньому відео, яке вийде в п'ятницю 13. Ну що ж, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!